Карта дня для вас. Це буде день повернення з якоїсь апатії, з якогось розстройства. Нарешті ви побачите, що небо не лише чорне, але ще й блакитне. Що сонце не лише пече, але ще й гріє. Ви нарешті вийдете зі стану, що все погано, нема нічого хорошого, що все в цьому житті лише на шкоду мені, на шкоду взагалі людству. Ви нарешті почнете бачити, що є і якісь позитивні моменти. І взагалі в житті, і конкретно в вашому житті. В романтичних стосунках це швидше за все буде день якогось примирення, коли ви розумієте, що не все так і погано в ваших стосунках, і що сварка, яка там чи нещодавно сталася, чи може й давненько сталася, уже себе, ну так би мовити, вичерпала. І що можна примиритися, і що все у вас більш-менш нормально, і немає чого зосереджуватися лише на негативі, бо є і позитивні моменти у ваших стосунках.